Власне, те саме питання поставимо Ігорю Романенку, це генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Він долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Вітаю вас.
Пане Ігоре, перш ніж відповісти на питання нашого опитування, давайте ми нашим глядачам нагадаємо, власне, що вчора відбувалося, які ключові заяви пролунали, а потім дамо вже разом оцінку тому, що сталося, що ми там спостерігали. Отже, у Саудівській Аравії напередодні вперше за тривалий час відбулися переговори між високопосадовцями США та Росії. Йшлося про завершення війни в Україні, однак представників української влади на цю зустріч не запрошували. Хоча у президента була опція приїхати сьогодні до Саудівської Аравії, однак, як ми знаємо, скасований цей візит. Ну і загалом зустріч тривала чотири з половиною години між американцями та росіянами. Американську делегацію представляли держсекретар Марко Рубіо, радник президента Дональда Трампа з нацбезпеки Майк Волц і спецпредставник американського лідера з питань Близького Сходу та, я так розумію, тепер Росії Стів Віткофф.
Зазначимо, що вже після перемовин один з помічників Путіна, терорист Ушаков, заявив, що а, зустріч очільника Кремля з президентом США навряд чи відбудеться наступного тижня. Водночас видання Bloomberg повідомило, що такі переговори можуть відбутися в Саудівській Аравії вже з наступного тижня, враховуючи те, як швидко Дональд Трамп просуває переговорний процес.
Ну а що стосується результатів переговорів, то, от, зокрема, американський держсекретар Марк Рубіо заявив, що для завершення війни сторони мають піти на поступки. І, за його словами, єдиний, хто може покласти край війні, це Трамп. Почуємо Рубіо.
I came away today.
Я приїхав сьогодні, переконаний, що вони готові розпочати серйозний процес, щоб визначити, як швидко та за допомогою якого механізму можна покласти край цій війні. Чи зможемо ми зрештою досягти такого результату, очевидно, залежатиме від готовності кожної сторони цього конфлікту погодитися на певні речі. Тому я вважаю, що ця зустріч є важливою, тому що ми майже три роки не мали особливої взаємодії з росіянами.
Водночас радник Білого дому з питань нацбезпеки Майкл Волц окреслив головні проблемні питання у переговорах. За його словами, можна очікувати дискусію щодо територій та гарантій безпеки. Почуємо і цю думку.
Uh, this needs to be a permanent end to the war, uh, and not uh, a, a temporary end as we've seen in the past.
Є кілька базових принципів. Це має бути остаточне припинення війни, а не тимчасове, як ми бачили в минулому.
Uh, we know uh, just the practical reality uh, is that there is going to be some discussion of territory, uh, and there's going to be discussion of security guarantees.
Ми знаємо, що практична реальність така, що буде певна дискусія щодо територій і буде дискусія щодо гарантій безпеки. Це лише фундаментальні основи, які ґрунтуватимуть і лежатимуть в основі будь-якої дискусії.
Uh, those are just yeah, fundamental basics uh, that will that will undergird and underlie any type of discussion.
Але найважливіше, я вважаю, те, що президент США заявив про своє бажання, свою рішучість покласти край цій війні, покласти край вбивствам.
Um, but I think the, the most important part is the President.
Ну і також додамо, що Сполучені Штати пропонували Росії зупинити терор мирних українців і ввести мораторій на удари по енергетичних об'єктах. Однак Лавров, який очолював делегацію з Москви, заявив, що у Кремлі відмовилися це робити. Ну, він, зокрема, сказав, що вони не б'ють по цивільним об'єктам. От. А очільник ем зе ес Росії також повідомив, що США та ер еф домовились поновити дипломатичний зв'язок і позначити, призначити послів.
Зазначу, що у Білому домі залишились задоволеними переговорами з росіянцями у Саудівській Аравії. Я там так назвала їх, тут цитата, величезним кроком до миру та завершенням війни Росії проти України. Щоправда, народний депутат пан Гончаренко зі своїх власних джерел зазначив, що росіянці якраз навпаки після цих переговорів були дуже і дуже незадоволені. Отже, давайте в загальному підсумку, пане Ігоре, чи вважаєте ви переговори між американцями та російськими терористами якраз от тим самим кроком до миру, про який постійно зазначає нова адміністрація США?
Вважаю, що йде процес, він на початку, і те, що відбулася зустріч по формі, на жаль, говорить про те, що вони обговорюють питання про Україну без України, хоча не тільки це, ці питання, і що цей процес, значить, тепер по суті, це по формі, так?
Угу.
А по суті, вони намагаються подати, що більше як би обговорили питання стосунків, відновлення між Сполученими Штатами і Росією. І тільки десь там потім була Україна. Хоча це не відповідає дійсності, Україна була, і судячи по реакції росіян, багато що з обговорювання їх не влаштовує. Тут є надія відносно того, що у США є інструментарій тиску відносно України обох, обох сторон, як вони говорять, по Україні вже багато разів після інаугурації Трампа вони там і помічники, і різні посадові особи говорили, тут багато ума не треба. А відносно Росії вони, ну там Трамп вже ще з першої каденції значить, сприймає Путіна як великого лідера.
Угу.
Багато в чому хотілося б мати йому таке, таке авторитарне правління і таке інше. Тобто нічого поганого, все, все велике і добре про себе, любимого Трампа, нарциса, і нічого поганого про Росію. Але так не рухається з місця цей процес. І тому не відкрито, але вони намагаються, ну, мабуть, там щось із-під тишка, як кажуть, показували. Безумовно, це не задовільняє росіян, і тому такий стан На цю подію формально наш президент відповідним чином відреагував і сказав, що, що вони там не, не, не говорили, значить, признавати, поки Україна не буде приймати участь, не будуть. І переклав свою роботу в Саудовській Аравії, як відомо, на десяте березня. Ну, от такий початковий, тобто це просування від телефонних розговорів, Мюнхенської конференції і от та, такого роду зустріч поки ще без України і без європейців, і це якби в негатив.
Угу.
Ну, пане Ігоре, тут можна зазначити, що в них же багато тем, крім України, так, у Америки там і Росії, тому, можливо, тут десь і логічно, що вони там не запрошували безпосередньо Зеленського на цей раунд, але в наступних він буде, тому що вчора от я, я особливо помітив, ну, мені принаймні запам'яталося, що вони домовилися в контексті України визначити своїх спецпредставників, причому Сполучені Штати мають першими визначити цього представника, а потім Росія оголосить свого представника з питань, власне, української війни.
Але роботу треба проводити.
І тоді, якби вони по цьому напрямку почнуть е, працювати. Е, чому так?
А вже одне те ж, що визначалося з представниками, причому розподілили. Той, який займався в Газі, буде працювати якби поки ще в Російській Федерації, він був успішний, і це по-друге, перше, що там товариш, дружбан Трампа чи щось таке. І окремо це Келлог, бачите, який був виведений з багато чого, і саме така посадова особа буде працювати і сьогодні повинен приїхати в Україну. Тобто тут теж ми бачимо, як Трамп відноситься до своїх кадрів. Ми пам'ятаємо, як ще це він робив першу каденцію, і Болтон там, і інші, значить, хто якось не так півслова поперек, значить, він виходить із команди. Треба, значить, там зранку до вечора, з вечора до ранку говорити про те, який Трамп великий. А по суті, як там складається, це друге питання. І ми це бачимо, що він від цього залишається вірен собі, і таке відношення всіх спецпредставників. Тому процес іде, Україні треба працювати з усіма, і з, з американцями, і з Європою, і з китайцями, і з там цим півднем, в якому вигляді, Туреччиною. Всі, хто можуть яким чином впливати, як би не було важко, треба е, працювати, бо такий непростий час. Повертатися до торгової е, тої угоди по, по рідкоземельним копалинам і багато всього. Ну, у нас дуже багато роботи, пам'ятати свою стратегію і саме боротися за неї в інтересах України і нашого народу.
Угу. Угу. Власне, давайте почуємо, що зазначив президент щодо цих подій, які вчора відбувалися в Саудівській Аравії, безпосередньо пряма мова.
Не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови. І нас не запрошували на цю зустріч, а російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом, я думаю, так як і для багатьох. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносини з його Royal Highness, так, з Мухаммедом. Ми тільки що зв'язались і домовились, що десятого березня я буду з офіційним візитом.
Тут я ще додам, що принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Сальман Аль Сауд хотів, щоб президент Зеленський брав участь у цих переговорах між США та Росією.
Угу.
Наполягли на зустрічі без України саме Сполучені Штати та Росія. Про це пише Блумберг із посиланням на власні джерела. Ну а от, як пише видання, принц Мухаммед планує повідомити Зеленському, яку роль відіграє Саудівська Аравія в організації цих переговорів, а також розповість деталі переговорів з американськими та російськими чиновниками. Ну, ось так. А, пане Ігоре, і тут, звичайно, хотілося б ем, запитати у вас, як ви вважаєте, чи не зробили ми от якусь помилку в контексті переговорів там щодо рідкоземельних металів, і саме тому нас не запросили на цю зустріч, тому що ми якби відмовилися від ініціатив США.
Ну, ініціатива це була не США, а в плани миру України там передбачалось, але ж вони по бізнесовому, по трампістськи переформатували і подали, намагаються подавати, що тепер перетворилося в їх ініціативу. Це перше, тобто по формі. А тепер по суті. Ну, по суті, вони говорять про те, щоб ми віддавали якийсь борг, якого не існує, тому що во взаємодії з Сполученими Штатами було визначалось таким чином, що ми, тобто те надавалось на беззворотній основі, тобто ми, ми це не повертаємося. Якщо так ставати на такий підхід, то можна їм пред'являти з боку України борги, які полягають в тому, яким чином у нас була забрана ядерна зброя і стратегічне все решта. Там коштує таким чином, що нам десять-п'ятнадцять років можна безбідно жити на ці кошти, перераховуючи, скільки там і що коштує, і Ми за це отримували кошти рівно настільки, щоб все знищувати. Ракети, шахти, ну, я, ядерні боєголовки передавати там росіянам і так далі. Це один шлях.
Думаєте, пане Ігоре, зараз на часі таки пригадувати, бачачи, який характер у проросійського президента?
Тобто, да, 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 на часі, тому що да, да, треба, абсолютно, треба ставити все на свої місця. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що, наприклад, США вкладували в Афганістан більше в рази. От у нас, він говорить, триста п'ятдесят мільйонів, мільярдів, хоча насамправді Європа вкладувала більше.
Так, це теж правда.
Тобто брехню не треба пропускати ніколи і нікому, іначе можемо дуже далеко і погано зайти в історію. Тому Європа більше надавала, чим вони, і а в Афганістані вони вкладали трильйон. Тому, якщо вже ставати на такі підходи, можна сказати, от ми встанемо в чергу, як вони любили наставити три роки американці там, з пілотами, будь-чим, після того, як моджахеди проплатять свої там трильйон. І після цього Україна стане, і будемо роз-, вести розмову по поверненню. Тому це, це, це не платформа для перемовин. Ми зацікавлені в угоді, але в угоді не кабальній. Я хочу сказати, згадаємо колоніальні наслідки, коли там Африка виходила з цієї ситуації.
Угу.
Жодної, не кажучи, що фашистська Німеччина, так от контрибуції всі були кращі тоді, і вони винні були там фашистська Німеччина, чим зараз Україна. А ви кажете, да ні, давайте будемо соромитися, закривати очі, це не позиція, бо вони нас так дуже куди можуть завести. І ми на це ніколи не підемо. Не підемо з великої літери.
Угу. Угу. До а, інших заяв, не менш шокуючих, але вже не від американських представників, голова німецької оборонної компанії Рейнметал Армін Паппергер, сподіваюсь, правильно зазначила, заявив, що європейські та українські склади озброєння майже пусті. Каже, що позиція Трампа щодо укладання миру ніяк не змінить ситуацію на ринку, оскільки європейські країни НАТО все рівно збільшуватимуть витрати на оборонку через загрози від Росії та неоднозначну позицію США. При цьому голова німецької оборонної компанії очікує, що в наступні п'ять років продажі зростуть до сорока мільярдів євро, коли, нагадаю, до воєнний час в двадцять першому році цей показник був близько шести мільярдів. Власне, пане Ігоре, ну, схвилююча і, можливо, шокуюча так само для вас ця заява, що склади європейські, українські майже пусті. Що це означає? Найближчі, я не знаю, дні, місяці чи тижні ми можемо розраховувати виключно на наше власне виробництво, але що воно покриє, якщо європейці нам не зможуть це забезпечити?
Абсолютно не шокуюча заява для людини, яка відслідковує три роки за подіями, які відбуваються в Україні. Коли німці стали допомагати, і ми подякуємо цьому пану, ролі значення його в тому, що завели в Україну там чотири підприємства будуються, і дуже потужно ця фірма допомагає. Оцінка тому його є події з боку росіян. Вони в минулому році, тут треба нагадати, робили операцію по його вбивству, але ж не вдалося, захищили, захистили спецслужби і, дай Боже, як кажуть. Тому це не новина. Значить, вони вичерпали старе, що було, нове не так швидко будують, розробляють, і це стосується не тільки найбільш потужної економіки в Європі, Німеччини, а стосується всіх держав. Тобто їм, і це погана оцінка, за три роки, які Україна надала Європі, вони на повну не використали.
Не використали.
І ці, да, абсолютно, і це темпи нарощуються, це добре, але дуже повільно. І от той імпульс, ну тут їм допоміг Трамп, послав Венса, сформулювали свою оцінку, і Європа встрепенулась. Але не настільки, щоб прийняти спільне рішення. Ми бачимо, що, значить, зустрічалися в Франції, в Парижі, правда, не всі залишились незадоволені. Макрон продовжує цю роботу вже в онлайн режимі, но вони не домовились, яким чином допомагати, наприклад, кожна. І це говорить про те, що така аморфність. Ну, я думаю, по подіям, які розгортаються і розвертаються далі, все ж буде викристалізовуватися таке об'єднання європейське, не всіх, на жаль, але треба костяк, з яким безпосередньо треба працювати Україні для того, щоб просуватися вперед в бік перемир'я. І, і тут, значить, і крім того, працює об'єктивні обставини. До цього широкомасштабного етапу вони не хотіли в галузі озброєння з нами фактично працювати, перекриваючись, що вони в НАТО, ми без НАТО, там є таємниці і так далі. З точки зору НАТО, що-небудь змінилося? Ні, вони в НАТО, ми не в НАТО і зараз не будемо в НАТО, але вони зацікавились. Чому? Тому що ми самі вийшли своїми підприємствами по багатьом напрямах на рівень світових розробок. Їм це цікаво, цікавий наш досвід, цікаве наше озброєння окремо, і тому вони хочуть з цим співпрацювати для того, щоб, по-перше, відновити, скажімо, безпеку для своїх країн, а вже по-друге, по-третє, в залежності від країни, допомогти Україні.
Угу.
Це треба раціонально і чітко сприймати.
Тут просто пам'ятаємо, ну, близько місяця тому пан Сирський говорив, що у нас паритет по артилерійським снарядам з росіянцями майже один до одного йде. І як довго цей паритет ми зможемо тримати, якщо от європейські партнери кажуть, що їх склади вже майже порожні?
Цей паритет, ну, з колес вони поставляють. Багато хто, ми пам'ятаємо тут <laughs> приклад і паралелі. В минулому році з Північна Корея поставила росіянам шістдесят відсотків боєприпасів, які вони використали. В рік розробляє по, по боєприпасам два з половиною мільйона, а вся Європа за півтора роки поставила там мільйон, ну, чуть більше. От їх потужності, і ми це бачимо і знаємо. Тому така оцінка повинна бути, ну і, до, до речі, по паритету. Паритет, на жаль, формувався такого роду тільки на окремих ділянках, а не скрізь. Тобто, щоб вийти на паритет по боєприпасам на всіх фронтах один в один, це треба ще досить багато працювати. І це по боєприпасам дуже важливий показник, тому що він швидкий, він ефективно впливає на ситуацію mm-hmm.
Угу.
на фронтах. Але треба ще додати по основним видам озброєння, і в кінці кінців вирішується питання щодо мобілізації широкомасштабної, повної, щоб укомплектовувати наші бригади, як ті, які діють на лінії зіткнення, так і формування резерву.
Угу.
Гаразд, пане Ігоре, ще одна тема про а, ракети російські цього разу. Власне, росіяни змогли удосконалити північно-корейську ракету ка ен двадцять три, а, які, власне, систематично запускають тепер по українських містах. Про це в інтерв'ю південнокорейському виданню «Чосун» заявив наш голова розвідки, військової розвідки Кирило Буданов. Ця балістична ракета – це аналог російської ракети «Іскандер-М». Ну і, власне, проблема балістики в тому, що на піку свого польоту ракета набирає висоту до п'ятдесяти кілометрів і її можна збити безпосередньо на підльоті. Через це у нашої П П О мало часу на реакцію. Якби я думаю, що за три роки війни вже всі знають, як працює балістика. Власне, Буданов додав, що тепер ця ракета стала ще небезпечнішою, а росіяни діляться із ка ен де ер технологіями взамін на живу силу. Почуємо цитату Буданова.
Тепер ракета стала набагато точнішою і є значно серйознішою загрозою. Північна Корея використовує цю війну, щоб отримати бойовий досвід і модернізувати свої військові технології. Це матиме довготривалі наслідки для системи безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ця співпраця досягає найвищого рівня і становить серйозну загрозу для міжнародної спільноти.
Так, пане Ігоре, ну, хочеться проаналізувати значення цієї заяви. Це виключно от якби на південно-корейську аудиторію розраховано, щоб вони якось там активніше допомагали, чи нам теж слід якісь висновки зробити і якось додатково напружитись через таку от інформацію?
Це вплив не, не тільки і не стільки інформаційний на Південну Корею чи там на е, громадську світову, хто відслідковує, а це відображає е, зміни ситуації на фронті. І це гірше для нас, тому що з'являється руж, е, зброя, е, яка суттєво впливає на потенціал ведення бойових дій. І це найбільш, ну, для нас складне, тому що з цим, з цією зброєю треба боротися. І ми знаємо, як гальмували ці процеси американці з далекобійною зброєю. Тобто тут питання, яким чином з цим боротися. На жаль, да,
Так це ж той самий Іскандер, пане Ігоре, це ж нічого нового, так би мовити, аналоги єсть. Ну, я перепрошую за такий жарт.
значить, це додається в потенціалі. Іскандер, той, який був у росіян, тепер з'являється з назвою корейський, але додається по кількості. А іскандери балістичні, ну, подивитися, куди, де вони били, яким чином це відбувається. І щоб їх збивати, треба Петріот і САМ-Ті, до яких у нас не багато ракет, проти ракет, скажімо, для цих комплексів. От вам відповідь. Якщо вони нарощують сили, то треба нарощувати наші комплекси антиракетні, а у них, у нас їх не так багато. І ми знаємо, що в минулому році зусиллями президента намагалися збільшити на сім батарей, вдалося на п'ять, і американці в останню чергу там заводили. Тобто, ну, це <clears throat> збільшує потенціал ворога з усіма наслідками для нас і для наших сил оборони.
Угу. А пане Ігоре, а дозвольте, я уточню у вас, а ось пускова установка для цієї ракети північно-корейської, вона від Іскандеру, тобто вони сумісні зворотньо, чи там окрема пускова?
Ні, я думаю, що вони відрізняються не набагато, ну, ті поставляють, це не, невелике питання, от, але неоднозначно, ну, от, якщо навіть подивитися, бачите, одна ракета на пусковій установці, це, мабуть, корейська, а в «Іскандерах» їх по дві.
Просто... Ага.
От, ну, і по самі багато
Просто хочеться зрозуміти, як багато цих пускових установок тоді може бути в Північної Кореї. Адже ракета ракетою, але питання, скільки вони можуть поставити пускових, відповідно, росіянам.
Скільки достатньо у них є, питання у тому, наскільки вони підуть, тому що вони ж цим займалися в зв'язку з тим, що весь час говорять, що в будь-який момент готові для, до початку війни з Південною Кореєю. І тому вони є. Тут питання торгу між Путіним і Кімом відносно того, скільки, чого і як буде передано. І бачите, вони послідовно просувались вперед від боєприпасів артилерійських до ракет балістичних. Тепер артилерійський калібр сто сімдесят уже пушки, які Коксан ми там знищують наші оборонці, наприклад, і вже військовослужбовці. Тобто в повному обсязі Байден з Салліваном довели, значить, ту політику контроля ескалації до рівня, коли в цю війну зайшла четверта ядерна держава в повному обсязі, мається на увазі Північна Корея. От такі наслідки.
Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякуємо за вашу позицію і оцінку таким складним питанням. Дякуємо, що долучились до нашого ранкового ефіру. Генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду.